Фешн-гетьман. Так у мережі назвали українського боксера Олександра Усика, а все через його образ на церемонії прибуття в Ер-Ріяді. Образ називається «Нескорений». Традиційно розробкою займалася дизайнерка Ельвіра Гасанова. Фіолетовий костюм доповнила хутряна накидка з вишитим на ній тигром. До речі, очі в тигра символічно одне жовте, одне блакитне. Разом з Усиком в Саудівську Аравію приїхав співак Артем Пивоваров. У нього буде кілька виступів на підтримку українського спортсмена. Він же заспіває і гімн України перед боєм. Нагадаємо, бій реванш із Ф'юрі відбудеться в ніч на неділю, двадцять першого грудня. На кону пояси чемпіона світу в надважкій вазі за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі сі та дабл ю бі оу. Вдруге став батьком. Такий ексклюзив Ж В Л розповів автор і актор студії «Квартал дев'яносто п'ять» Володимир Мартинець. Про особисте гуморист ділиться вкрай рідко. Навіть останній пост в Інстаграм він зробив у двадцять першому році. Та для нас зробив виняток.
Ми смілива родина, розуміємо, що демографічна ситуація в кризовому стані, тому ми до цього підійшли дуже так е, рішуче. Це були партнерські пологи. Я був одягнутий в форму батька, який втрачає свідомість. Вона була навіть також зеленого кольору. Мене трошечки пожаліли там, тобто я не все, можна сказати, побачив, але, але всім раджу. Минулий раз в мене були гастролі Ліги сміху. Я вже повернувся додому, коли моїй доньки вже було там декілька тижнів. Так. А зараз я прям все, все відчув, як мав відчути.
Назвав Володимир Мартинець і стать дитини. У подружжя народився син.
По-перше, вона дуже, старша донька дуже хотіла братика. Добре, привідкрию вам трошечки. Дуже хотіла братика, тому це така історія була для неї дуже також е, очікувана. Вона дуже цього чекала.
А в мріях самого Мартинця ще більше дітей.
Настане час буде третя, а можливо четверта, а можливо і п'ята дитина, тому я налаштований рішуче в цьому плані. Але залежить тільки в дружини запитати, як вона до цього відноситься. Так, я, а я готовий.
Про все це Володимир нам розповів за лаштунками зйомок різдвяного та новорічного єдиного кварталу. За словами Володимира, найулюбленіші для нього номери цих двох концертів зіграні зі Станіславом Бокланом.
Я дуже багато навчаюсь від нього. Він дуже багато розповідає мудрощів, дуже багато історій цікавих. Для мене це не тільки робота, а ще й така освітня історія. І про життя, і в професійному плані, тому що він ділиться ще й мудростями деякими, які публічно не озвучує.
Від Станіслава Боклана в захваті не лише кварталівці, але й зіркові гості. Злата Огнєвіч для цього концерту мала з актором спільний номер.
Я переживала трошки, бо він такий класний, легендарний, досвідчений актор, і він мене навчив деяким фішкам, поки ми готували цей номер.
Окрім Злати, в концертах взяли участь і інші друзі «Єдиного кварталу».
Ми повернулись на нашу улюблену сцену, це сцена Палацу України. Дуже приємно, що сьогодні на сцені кварталу співають і виступають люди, артисти, які з нами від'їздили більше п'ятисот концертів з початку повномасштабного вторгнення. Угу. Це наші друзі, хлопці більше воювали, наші друзяки антитіла, а сьогодні без обмежень. З всіми ми починали, тільки почалося, ми почали їздити до хлопців. Це вони сьогодні на сцені разом.
А також на глядачів чекають виступи Олі Полякової, Наталії Могилевської, Монатіка, Наді Дорофєєвої та багатьох інших. Очікуються і традиційні пародії. Юрій Ткач перевтілиться в американського президента.
Чи я примірю образ Трампа на себе. Угу. Та що це буде Трамп? Дуже інтересно, тому що Трамп буде спілкуватися українською мовою. Це правильно, тому що всі ми повинні спілкуватися українською мовою, навіть Трамп.
За традицією, це не просто концерт, а й благодійна акція. Збір донатів, що почався ще під час зйомок, продовжується і на час телетрансляції.
Для спецпідрозділу ГУРМО, який називається «Афіна». Там служать два наших автори, автори студії «Квартал дев'яносто п'ять». Долучайтеся, наближаємо перемогу разом. ку ар-код під час трансляції по телеку і в Ютубі, він, він буде висіти завжди. Як, ну, як до цього було. За попередні ми зібрали десь близько шістсот п'ятдесят тисяч для е, код дев'ять точка два, дрони, які вже працюють на нашу перемогу.
Нові випуски «Єдиного кварталу» з абсолютно свіжими жартами та справжнім святковим настроєм чекають вже двадцять другого та тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль на телеканалі один плюс один Україна.